Екопродукція набуває популярності в Україні. За даними профільної асоціації, продажі органічних товарів цьогоріч зростуть на п'ятнадцять відсотків. Розширюється і лінійка зеленої продукції. На форумі Green Mind презентували перше пиво в Україні з позначкою «Еко».
Пройдя оценку по множеству критериев, стали первыми в индустрии пива в Украине, которые получили эко-сертификат. Проверен весь жизненный цикл производства. Наш продукт изменился как внутри, так и внешне.
Щоб пройти перевірку на екологічність, виробник Чернігівського інвестував тридцять із половиною мільйонів доларів в очисні споруди на трьох заводах. Нині якість води контролюють за кількома десятками параметрів, а рівень переробки відходів сягає дев'яносто дев'ять з половиною процента.
I think it's a second good example that shows that uh, Ukraine is able to adopt the highest standards.
Це дуже гарний приклад, який демонструє, що Україна може досягти всіх європейських стандартів і йде в ногу з усіма міжнародними трендами. Саме ця соціальна корпоративна відповідальність, натуральність продуктів – це ті тренди, які є нині в Європі.
So it's the case in many uh, countries that uh, multinationals are.
Екологічне маркування додає конкурентних переваг товару, кажуть у компанії AB InBev Україна, бо свідчать, що виробник піклується про якість, а це необхідна умова для утримання провідних позицій на ринку.